Україна під масованою комбінованою атакою Росії. Сьогодні вночі ворог випустив по нашій країні балістичні ракети крилаті Х сто один та «Калібр» Б П Л А. Під ракетним ударом був Київ та область, Умань і Уманський район, Старокостянтинів. У Києві є загиблі і поранені. Також постраждало четверо людей через атаку шахедів на Миколаїв. Усі подробиці нічної атаки розкаже Р Б К Україна. Сьогодні вночі окупанти атакували Київ різними типами ракет. Спочатку Росармія випустила по столиці крилаті ракети, а під ранок запустила ще й балістику. Після цього у трьох районах Києва виникли пожежі.
Зранку рятувальники працюють в Солом'янському, Дарницькому та Оболонському районах міста Києва. В Оболонському районі, де ми зараз знаходимося, у нас загоряння в е, мебельному цеху з розповсюдженням на поруч розташовану складську будівлю. Абсолютно цивільний об'єкт. Рятувальники наразі намагаються ліквідувати дану пожежу. Також рятувальники працюють в Солом'янському районі міста. Там у нас загоряння на відкритій території, а також загоряння фасаду складської будівлі. Наразі пожежу повністю ліквідовано. Також рятувальники працюють в Дарницькому районі, у нас там загоряння нежитлової споруди, а також ще одна адреса, у нас там потрапляння також в складську будівлю, незначне, вже ліквідовано. Там на місці ще горіло близько трьох-чотирьох автівок. Наразі рятувальники продовжують працювати. Від ранку у нас залучено більше ста двадцяти рятувальників, а також майже тридцять одиниць пожежно-рятувальної та іншої спеціальної техніки.
У Дарницькому районі спочатку повідомляли про трьох постраждалих, однак згодом мер Віталій Кличко написав, що рятувальники виявили тіло загиблого. В момент атаки він знаходився на вулиці, поруч з епіцентром вибуху. Особа чоловіка ще встановлюють.
На превеликий жаль, є уточнена інформація про одного загиблого, але поки що без деталей, бо ця інформація оновилася буквально десять хвилин тому. І попередньо відомо, що є три постраждалих людини. Попередньо це травми внаслідок дії вибухової хвилі, в тому числі осколкові поранення від скла.
Наразі відомо, що всі потерпілі чоловіки різного віку і двоє з них госпіталізовані. На об'єктах ще працюють пожежники. Сподіваюся, що більше потерпілих не буде, але, можливо, надходитиме ще уточнена інформація.
А в Київській області від ракетного удару постраждали Броварський, Бучанський і Фастівський район. Обійшлося без постраждалих. Також вночі росіяни випустили шахеди по Миколаєву, тут четверо постраждалих, горіли приватні будинки. У Сумах дрони влучили по цивільній інфраструктурі. А в Куп'янську на Харківщині росіяни скинули КАБ на багатоповерхівку, постраждали літній чоловік і жінка. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні двадцять три ракети різних типів та сто дев'ять ударних Б П Л А. Сили П П О збили шість із дев'яти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, шість із восьми калібрів і один із шести балістичних ракет «Іскандер». Щодо дронів, сили П П О знищили сорок шахедів, п'ятдесят три безпілотника були локаційно втрачені. Також сьогодні в Україні день жалоби за загиблими у Кривому Розі. Ввечері в п'ятницю росіяни випустили по спальному району балістичну ракету «Іскандер» з касетною боєголовкою. Основний удар прийшовся на дитячий майданчик.
Ну, блядь. Это был прилет, ёб твою мать. Блядь. Блядь, твою налево.
А вночі по Кривому Рогу прилетіли ще й шахеди. Загалом у місті загинуло дев'ятнадцять людей, із них дев'ятеро діти. Постраждали сімдесят п'ять містян. З них тридцять сім залишаються у лікарнях. Стан дев'ятнадцяти пацієнтів все ще важкий, кажуть у міській раді. Кремль взяв на себе відповідальність за удар по місту. Кажуть, вдарили по дитячому майданчику, бо там на таємну нараду зібрались кілька десятків українських і західних офіцерів.